Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! Ви як завжди на каналі у Назарчика. Сьогодні буде дуже цікаве відео.
Я приїхав до українських Карпат. Тут проведу декілька днів, скуштую бограча, піднімусь на Говерлу, а також здійсню екскурсію до цікавих місць наших українських гір та полонин. Про те, як я відпочивав у Карпатах, звісно ж, поділюся з вами. Тому додивіться відео до кінця і перед початком перегляду підпишіться на мій канал. Не буду вас втомлювати, і я починаю першу екскурсію.
Ходімо зі мною. Не перемикайте. Дорогі друзі, зараз я хочу відвідати водоспад Гук. Він ось там.
Свій похід я почну з села Татарів Ворохтянської громади Івано-Франківської області. Саме з цього населеного пункту туристи починають стартувати до цього мальовничого місця у серці Карпат. Водоспад розміщений біля п'яти кілометрів від траси Микуличин-Ворохта на території Карпатського національного природного парку. Маршрут до водоспаду починається та проходить паралельною річки Женець по лісній гористій дорозі. Місцеві жителі його називають гуком, тому що він сильно шумить. Водоспад утворився внаслідок обвалу гірської породи і має висоту близько п'ятнадцяти метрів. До водоспаду я буду йти гористою дорогою, так званим екомаршрутом. Дорога не досить проста, вона ґрунтова та кам'яниста. Рекомендую вдягти зручне взуття. По дорозі ви зустрінете місцевих мешканців, які продають зібрані у Карпатах чорницю, малину, лисички. Також зустрічаються торгові точки з продажу карпатського чаю, кави, смачної кукурудзи та безлічі різних сувенірів. Окрім цього, по дорозі я зустрів струмок з джерельною карпатською холодною і чистою водою. Набравши пляшечку, йду далі. Упродовж всього маршруту мене супроводжував приємний шум річки Женець. А по її руслу туристи чомусь будували ось такі піраміди з каміння. Я так і не розгадав, чому саме і для чого вони майструють такі піраміди. Тому для солідарності я теж збудував схожу.
Дивіться, скільки ручної роботи.
Шановні підписники, як ви вважаєте, для чого люди будують такі витвори? Напишіть у коментарях. Може, це в честь духів чи богам, як в Індії? Якщо ви втомились від походу на водоспад, то можете зробити маленький ПітСтоп та відпочити. В таких колибах є запашний чай, гарячий бограч та просто можна перепочити на лавках та подихати карпатським повітрям. В колибі я випив чай і вирушаю далі.
До водоспаду один кілометр.
Тому я не здаюсь і прямую вперед, як би не було важко. Хто до водоспаду йде пішки, а хто на ось таких авто. Але це додаткова послуга. Прикольно ж покататись по горам на таких. Як вам?
По дорозі до водоспаду є ось такі бази для відпочинку. Ось такі дерев'яні намети.
Далі по маршруту ось хлопчина знову продає чорниці. Ціна однієї склянки, до речі, п'ятдесят гривень. Ну, думаю, недорого. Також по дорозі вам можуть запропонувати спіймати форель, а потім і приготувати її теж. І це не просто в басейні, а в річці Женець. Загалом по дорозі до водоспаду багато всіляких вказівників, карт та табличок. Заблукати, я думаю, тут неможливо. Треба йти ось по таким табличкам. Ну ось, я вже майже прийшов. І зараз ви побачите цю красу. Залишилось тільки охайно перейти річку та маленький хребет. Будьте обережні і звертайте увагу на обвал каміння. Підходити до водоспаду через такий ось міст зверху. Можна ще його оглянути і у підніжжя гори.
І ось секунди до водоспаду Гук. Подивіться, який він гарний, яка краса! Шановні підписники, я вам дуже рекомендую відвідати цей водоспад. Він розташований ось за цими координатами. Хто сюди попаде взимку, то знайте, що він тут виглядає ось так. Дорогі мої друзі та підписники, зараз я буду повертатись назад у Татарів і готуватись до нового туристичного походу. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підпишіться на канал. І я чекаю вас для перегляду моїх нових відео. До нових зустрічей, пока-пока!
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.